Це вроде п'ята часть. Короче, так, я переставила шампуньку, мило, короче, сюди. То так, думаю, класно. Сюди він помиється, то спеціально його треба таким, він буде дуже, типа, липнуть і таким помазати його. Треш. І його сюди будемо ложати і будемо все його там робити. Я клей положила ось сюди, ну, наприклад, вдруг там щось треба заклеїти. І, ну, отак все получилось. Коли сьогодні має прийти собака, сьогодні її заберуть. Так що сьогодні я, напевно, буду знімати, як її буду розпаковувати, чи вона ще буде запакована. Це ще не точно. Ну, буду знімати, яка в її буде реакція на отакий дом. Думаю, дом класний. Якщо в мене ще друга появиться, то <laughs> буде ще пару коробок для її. Але куди ті коробки діти, я ще не знаю. Буде приємно, якщо ти поставиш лайк і підпишешся. Все, всім пока. Як вам нравится, пишіть в коментарях. Ну, може, ну, короче, ставте лайк. Ну, так в мене получилось. Буду знімати, як прийде собака, вона коричнева, як Ава.